Друзі, всім привіт! З вами Рибак Прикладник. Сьогодні буде друга частина, як я знімаю капкан. Перевіряю, може ще залишу його. Відео з запізненням, я відео одне зняв, а воно мене пропало. Їду знімати друге. Я в тому відео капкана оставив. І такі діла. Зараз доїду, вже вам покажу. Щоб відео не було дуже довге. Ой, друзі, вже я доїжджаю. Так. Вже зараз з'їжджатиму. Я залишу велосипед тут. Йду. Йду вже тільки не тією стороною, йду з другої сторони. Ось тут коло свого поля йду. Ось там у нас ферма. Я вже бачу капкана. Але там, як завжди, напевно, нічого не буде. Зараз я підійду, по кущі да і покажу. Друзі! Я не знаю. Дивіться, капкан збитий, ось паличка. І сала нема. Ще я буду їхати по сало, напевно. І буду ставити капкан знову. Не знаю, знову поставлю капкан, тому що сало вже пропало. Не бачу сала тут геть, ніде нема. А капкан збитий, ось паличка навіть прижата. Зараз буду дзвонити, може. Казати, щоб мені привозили сало. Кусочок, щоб я положив на капкан і залишив його на ніч. І завтра прийду перевірю. Зараз я, напевно, наберу, друзі. І буду казати, щоб привозили сало. Ну і, друзі, всім пока. Відео буде коротеньке, буду дзвонити, щоб привозили сало. І всім пока. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. І всім пока!